Дуже гарний текст написав партієць Демсокири Алекс Нойнець. Раніше просто був партієць, зараз ще й воїн ЗСУ. Про загадкову московицьку душу, якщо вона у них, звичайно, є. Послухайте, вам сподобається. Найважливішою відмінністю московитика, незалежно від його політичних поглядів, хороший він там чи поганий, ліберал чи ватнічок, чи взагалі справді московит лише за паспортом, а сам вже 10 років як переїхав до нас і 8 років як в ЗСУ. Так от, найважливішою відмінністю його від нас є віра у безмежність ресурсів руського государства. Я коли це помітив, дуже здивувався, тому що нам думка про безмежність державних ресурсів взагалі не властива, якщо не брати хіба до уваги наратив про те, що держава нам винна. Але навіть наратив про те, що держава нам винна, звучить не як фраза «дайте нам 100 долярів», а як «краще би дали нам 100 долярів, аніж витрачати їх на новий світлофор». Тобто вона ніби має на увазі, що 100 долярів вони закінчуються, і якщо поставити світлофор за них, то вони закінчаться і вже не буде що давати мені. У московитиків взагалі все не так влаштовано. 100 долярів московитів нескінченні. Вони справді вірять у те, що десь у глибині уральських руд завжди знайдуться ще 100 долярів, ще 1000 танків, ще 10 тисяч бурятів, і все це можна буде зібрати докупи і нескінченно штурмувати, тиснути, котитися і так до самого Берліну. Коли виявляється, що справи йдуть трохи не так, і немає ніякої додаткової тисячі танків, і буряти теж закінчуються, і якщо треба кудись котитися, то ти і котися сам, тоді московитик дивується. В смислі скінчилися? Московитик не вірить, що на Росії може щось закінчитися. Особисто в нього може закінчитися все, все що завгодно. Так. І може прийти держава і все відібрати, може сам пропити будь-якої миті, не чекаючи приходу держави. Але у держави не може все закінчитися. Держава нескінченна, газ безмежний. Доказ цього – яхти олігархів теж нескінченні і безмежні. Гроші не можуть скінчитися. І ось зараз ми бачимо, як ця концепція починає руйнуватися. Газ перестав бути ресурсом, його ніхто не купує. Долар перестав бути валютою, ним заборонено розраховуватися. Буряти скінчилися, вони ще начебто збираються в якісь нацбатальйони, але на війну не йдуть, а тільки дивляться хитро, і нацбатальйони називають підозріло іменами їхніх героїв, які Івана Грозного воювали.
Найближчого року ми побачимо цікаву картину, як руйнується світосприйняття 100 мільйонів людей. Останній рік Помпеї. Голі люди біжать на глядача, а в їхніх ротах завмерло питання «Как это?» От жалко пацана. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати відео друзям, а також підписуватися на наш канал, аби тверезі думки доносити до більшої кількості людей. Дякуємо.